Мир вам, дорогі брати і сестри! На початку я розкажу вам історію. Колись давно, не так відносно, я була в квітковому магазині і сказала вголос, що мені подобається рослинка. Ріс там кумкват. Кумкват – цитрусова рослина, яка дає плоди, вони подібні на маленькі мандаринки, такого малесенького розміру. Вони ростуть в краях, де тепло, до яких я маю сильні сантименти, до країв, в яких тепло. І я сказала про те, що мені дуже подобається така рослина. Колись смак того кумквату відкрила дуже дорога мені людина, і з тих пір я була сильно вражена, коли виявилося, що цей кумкват може рости на підвіконнику. На мій день народження я дістала від дорогих мені людей цей кумкват в подарунок. На ньому було багато плодів. І вони були... Я була в шоці, що це насправді в наших умовах може бути. І все було прекрасно. До моменту, коли один знайомий попробував цей кумкват і каже: слухай, він не настільки солодкий, як мав би бути. І таке враження, що він не має пружності, не має того соку всередині, який мав бути. Так і було, щось в тому вазонку, тій рослині, конкретно бракувало. Це привело до того, що за якийсь короткий термін почав опадати. Листочки падали один за другим. Я була сильно стривожена, <laughs> сильно стурбована. Тому що початок моєї цитрусової плантації приходив в такий драматичний занепад. Дійшло до моменту, я що б я з ним не робила, я читала, що з ним там, я не сильна, слаба насправді, я в темах всякого там садівництва, городництва, а тим більше кімнатних рослин, які виживають в мене за принципом, хто сильніший, той виживе. До цього ж дерева я мала спеціальний сантимент. І от все дійшло до того, коли скупи там була дуже рясна крона в того дерева, було багато кумкват ми поз'їдали. Але потім виявилось, що, можливо, ті, які його вирощували, продавали, додавали до нього якісь там спеціальні засоби, чи, можливо, підживки, які робили його таким, який він був. В кожному разі, в ситуації моїй, моя реальність була сумною. Я бачила повний занепад того дерева, і це відбувалося в мене на очах. Кожного дня я приходила туди з думкою, може там підпшикує, може не треба поливати, а я з ним робила все гірше, гірше, гірше. Аж ми не дійшли до точки, коли не було жодної надії, що з того дерева щось буде. Але потім Стався переломний момент. Я звернулася по допомогу до тих, хто більше розбирався в тих рослинах. І це була моя дуже добра коліжанка. Вона допомогла мені його пересадити, точніше вона то і зробила, прочитала якби техніку використання, що там з чим змішати, який ґрунт, і це зробила. І він дістав нове життя. Але не давав, тобто так, на одній гілці, яка ще була зелена, затрималось життя, все решта всохло. Після цього він отримав шанс жити в кращому середовищі, я винесла його на двір, бо прийшло літо, і він там міг спокійно проживати. Тоді приїхала до мене пані, яка взагалі розуміється на рослинах. І вона зробила йому радикальне обрізання. Вона обрізала його під саме фе. З нього лишилося практично тільки стовбур і дві гілки. І чисто в моїй логіці він не мав ніякого шансу жити. Але я зрозуміла, що якщо він має жити і має приносити плоди, він то буде робити. Є речі, на які я більше не маю впливу. Я зробила те, що я могла, і так далі. І що я вам покажу? Я не можу вам не показати. Я вам покажу. Моїй радості не було меж. Коли я побачила, зараз їх вже не видно, вони вже великі і гарні. Коли я побачила на ньому перші зелені малесенькі листочки. Не знаю, яким чином розвинеться історія з моїм кумкватом, з моїм початком моєї цитрусової плантації. Але цей весь приклад з кумкватом надихнув мене на висновки. Ситуації, в якій можу бути я, можемо бути ми всі, з різними одиницями, з різними об'єктами. Допустимо, це можуть бути мої стосунки з іншою людиною. Це можуть бути мої стосунки з групою осіб, допустимо, з сім'єю. Ситуація в моїй спільноті, ситуація в моїй церкві, ситуація в моїй державі. І оця ситуація з державою, її зараз найбільше видно. Вона так і виглядає. Є якісь коріння, і то невідомо, то коріння, чи воно гниє, що з ним було, з тим кумкватом моїм теж не було ясно. Ми думали, що це наслідки того, що в нього гниє коріння, а коріння виявилося ціленьким. Але найпростіше було викинути, як і чергову рослину, як не одну вже, допустимо, яку я викинула, яка не стягнула в обставинах, які були. Але я думаю, що Бог дає нам ці обставини дуже складні і часами безнадійні.
Для того, щоб нас навчити, що Він є податель життя і Він є його відновлювач. Крім того, що Він створив речі, Він їх відкуплює, Він їх відновлює, Він дає їм нове життя. Не тільки речам, але і людям. Тому приклад з кумкватом показав мені, що якщо я впускаю в певну ту сферу мого життя, де брак життя, от власне, де нема надприродного життя, де є людське, і то накрилось, і воно вже не функціонує, воно не працює. Якщо я в своє життя пускаю його надприродне, якщо він стукає, а я відкриваю, якщо я приношу перед його лице у цю ситуацію в моєму житті, от це, так? Як я це можу зробити? Прийшовши до нього. Але мій приклад з кумкватом показав, що я прийшла до друзів, я прийшла до того, до тої, кого я знала, що вона це питання, вона знає, як це вирішити. Вона має досвід, вона знає більше, ніж я. І я просила про допомогу, і вона була дуже люб'язна мені її надати. І я переконана, що кожен, хто шукає, то знаходить. Що нам Бог посилає тих людей, яких ми можемо запитати, що робити, як ту ситуацію вирішити. В моїй ситуації з кумкватом був ще експерт, була людина, яка була вузьким спеціалістом, власне, в цій галузі. Богу дякувати, в світі, а особливо зараз, коли є дуже багато технологій, ми можемо знайти ту допомогу вузьку в тих духовних питаннях, які нам треба. Є люди, хто шукає, то знаходить, яких можна конкретно запитати, що саме в цій сфері я можу поправити. Так? Але в цій ситуації все менше надії на себе і все більша відкритість надію того, хто хоче відновити, хто хоче дати нове життя. А далі час. Мені зайняло кілька місяців просто спостереження за тим вазонком. І на перший погляд, і перший, 90 днів літа, я не бачила ніяких змін. Ну, втішало одне, не відпадала одна зелена гілка, але абсолютно не росла. І я по-людськи, чесно скажу, я не вірила в те, що з того щось вийде. Але мою радість, коли я побачила тих кілька маленьких листочків, навіть якби вони не розвинулись в це, і навіть якщо я не зможу зняти відео, в якому я буду їсти плоди свого кумквата, може так, може я й не зніму, я не знаю, яка піде історія з ним далі. Але оцей знак видимого світу, той вазонок, який біля мене стоїть, оп, був для мене символом і знаком того, що діється в світі невидимому. Коли є що-небудь, що по-людськи приречене, що не сповнює очікувань, що навіть є джерелом розчарування. Я то думала, що ті кумквати буду їсти оберемками, бо так на початках виглядало. А потім виявилося, що коли я забираю його в реальні умови, в реальному житті, оцей об'єкт, та річ може працювати далеко не так, як би я хотіла.
Але відкритість на Бога, велика довіра до Нього, час, це хотіло часу, це потребувало пошуку, воно дало шанс на нове життя. В нашому конкретному житті, в тому, що є в нашій країні, в конкретних моїх обставинах, де я є, де якась є криза. Так, якби, Ісусе, довіряю тобі. Я роблю те, що залежить від мене, але розумію, що все залежить від тебе. Тому нове життя, яке Він нам хоче дати, яке би зараз реальне життя не було, набагато перевищує то, яким гарним то життя нам виглядало до того, як воно дало тріщину, як пішла криза. Тому на сьогодні <laughs> моя історія садівництва, городництва закінчена. Я бажаю всім нам прекрасних плодів нового дерева, нових плодів нового вина, нового плоду, яке дає той, хто придумав всю ту красу. Слава йому, Ісусу Христу!